Рядовочки перебираю, ось так промию кожну зараз і буду відварювати. Ці навіть не чищу ось такі, так і залишу, гарно так кожну промию, відварю. І думала посмажити, але такі засолю з огірками. Працюю. Киплять мої рядовочки. Ще 5 хвилин і буду їх охолонуть, додавати до солених огірочків. Покажу далі. Ух, які свіженькі. Друзі, рядовочки ось так відварені, буду їх засолювати. Ось цю частинку маленьких таких хочу засолити. Світла немає, ну нічого страшного. Ось так, бачите, буду їх брати. І баночка з огірочками, яку ми так не досмакували, що огірочки, я їх туди закину. 2 неділі, ви знаєте, і ми вже їх смакуємо, не чекаємо довше. Але як і довше лежать, нічого страшного. Так, бачите, ще ж два рижика сьогодні знайшла. Також їх закину. Хай також соляться. Дуже любимо ось такі засолені в цьому році. Вже смакуємо, присмакуємо їх. Так гарно зараз все притоплю. Рядовочки всі вже в розсольчику. Бачите, так гарно. Всі розляглись з огірочками. Накриваю кришечку і до погреба. Всім смачного! Смакуйте домашнє!